Сьогодні ми вирішили вивезти перегній. Назбирали за три роки. Переважно це знизу. Кінь стояв колись в сараї, залишилось. І солома підстелялася під порося. І ми трохи посіяли нашу гірчицю. Бачите, а середина трошки не хватило, так як сівалкою пробували, чуть не хватило. А так то є, але чуть не хватило. І ми вирішили це поле, тому що воно давно не підживлялося нічим. Рішили ми розкинути перегній. Перегній це вважається саме краще міндобриво. Ну, тільки мати його доброго і добре пере, як то кажеться, щоб воно добре настоїлось, перегнило. Тоді буде супер. Буде на другий рік тут одна овоч ягода, попробуємо. Так як тут піщане, трохи з горбочка. Тут дванадцять соток і ми будемо садити. Це є одне поле, що ми тут перекинемо перегній. І сьогодні прямо ми і розоримо. У людей так пшениця зійшла. Бачите, вручну сіють. Трохи загущення, звичайно, сівалкою краще. Вручну посіяли. Ну, а тут наш, наше поле гірчицею. Тут в мене була картопля. Де-не-де. Правда, загущення теж є. Де-не-де морозець вже зверху. Але ми будемо переорувати, так як вона вже пішла, як вважається, в стрілку. Отака вона, двадцять сантиметрів. Можна було ще, але передають дощі. І це вже кінець жовтня. Ми її переоримо, тільки переоримо. Весною фрезернемо. І будемо теж садити щось тут. Картоплі, звичайно, вже не буде. Щось посадимо друге. Той же перець чи ще щось. Так, зробили, тому що не вистачає того перегною. А так буде сидерат непоганий і міндобриво, так як і азоту всього хватає, переориться, перегниє через зиму. Весною, кажу, переб'ю його. Можна ще для профілактики розкинути змішок нітроамофоски на таке поле десять соток. Я думаю, якраз, щоб посадити, потім каплю буде на каплі, вода привозна, куба привеземо, полиємо, на мульчі тут буде. Так, плануємо, як вийде, подивимося. А це ми будемо переорувати. Сьогодні я вам покажу детальніше, як переорю це поле одне і друге. Так як вже кажу, готуються всі до, до зими. Наші поля вже повинні віддихати.
І будемо дивитися далі. Такий кусочок. Тут трошки не така піщана, по боках тільки. Ми розорали рік. Ну, ще будемо розорку, певно, робити в ту сторону, одну і другу. А там подивимося, що в нас вийде. Фреза вирівняє пізніше, можна тим самим культиватором, поле можна вирівнювати. Але так як поливне, то воно буде, може, головне, що воно рівне є без горбиків посередині. А так все нормально. Дивимося нашу орку і все остальне далі. А так зараз ми будемо розкидати наш перегній. Дехто казав, можна і жито сіяти раніше, можна, як то кажеться, можна все сіяти для сидерату. Ну, ми вирішили тільки гірчицю. Недавно я вам показував, там поле є, теж посіяли. Вони не гірчицю, а вони посіяли рапсу масляну, мабуть. І вже переорали, але вона була дуже велика, здорова. Навіть подивіться по величині на низу і тут, по полю, там краще. Так само і вродилась тут картопля слабіша, там була краще, там більше до торфяного. Але будемо дивитися, що в нас вийде. Так як я кажу, що буде полив каплею тут теж на мульчі наш, наші овочі, які ще в плані, які садить. Ну і наш вже поле піддобрили трохи, де ще не лишилося, тому що три таких сіре брички вивезли. Ну, а його більш немає. Що є? Звичайно, що є. І будемо цепляти плуга і будемо орати. Наша сороківка запрацювала. Недавно я відео скинув, що там поламалось. В шестерні ми заказали, шестерня прийшла. Ми ще її не ставили, ми просто наварили всередині, зробили шліци, і наш трактор працює. Гур запрацював дуже добре, та й непогано так. А решта дивимося нашу орку. Двохкорпусний плуг два на тридцять. Ну і отака орка. Сипе непогано. Ведучий передок, два моста, повноприводний. І ми його перекинемо. Бачимо, що пісок. Пісок Бачите, це пісок. Піщана земля, як у нас на півдні України, у Олешківській пустелі, переважно багато піску. І взяти такі, як великі копані, і багато-багато сіл там вирощують на піску. Звичайно, перегній постійно дають. У них перегній, ну а там решта вже йдуть органіка, а потім йде ще й хімічні. Підкормки різні. Кожному, як то кажеться, як получиться. Ну, урожай добрий. Чому пісок на піску нагрівається добре пісок на рослини скоріше, набагато. Навіть картоплю я посадю в себе вдома, до, наприклад, і посаду там картопляні такі поля є ранні, е, нова маятка, там займаються картоплею, то там набагато скоріше, кажу, бо там є пісок, він більш нагрівається, хоч навіть тим самим агроволокном тримає і вологу тримає пісок, а так набагато краще. А тут ми думаємо посадити один овощ, ягоду. Може, в нас і вийде, що виросте тут добре. Плуг виставив супер. Бачите, нашу гірчицю приорує і наш навоз приорується. Наверху почти не видно. Ну, кидає добре. Попало в нас, правда, на одному полі камінь великий. Ну і м- зламали ми е, сам леміш. Ну, а він вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, куди діватися? Купили і працюємо далі. І тут ще, правда, погано, що трохи пирій. На картоплю пирій взагалі дуже погано. Він влазив в картоплю. Ось картопля вирилася, ще й непогано, бачите. Але чесно, хоч пирій рядом. Але ми його і трохи і вивели, чесно, того пирія звідсіля. Ну, але ще є, ще є місцями те з краю, тут більш-менш таке, що немає. Ну, але все рівно. Вирішили ми посадити вже не картоплю, вже так два роки. Небагато тут дали на цьому. Без нічого. Трошки тут ми дали цього року, правда, нітромофоски. Небагато теж дали, але дали, щоб трошки хоч щось. Ну і по листу ми дали два рази прогріна. А це у нас от так тракторець оре. Сусідський собака прийшов. В гості приходить.
Супер. Орка супер. Чесно вам кажу, орка супер. І наша гірчиця вся в землі. Напишіть ви, на якій стадії гірчицю. Правда, в мене була дуже густо посіяна. Я знаю, що і на зиму ще лишають, але краще, я думаю, приорати на зиму. Хай вона в землі вже перегниє, кажу, потім чи мотоблоком, чи чимось, і буде супер. Називається патрон. Патрон. Бачите, такий собака. Такий собака. Сусідський. Сусідський собака. Це поле доориться. Зараз перейдемо на друге. І в нас вже, вважайте, готові поля. Трошки є, звичайно. Люди добрі ще дали нам отаку навіть була, як то кажеться, гірша. Трава геть була повністю, але ми перебили, зробили непогане поле. Я показував вже, там ми посіяли. Ну і ще пів гектара на картоплю лишили. Все садимо, тому що треба жити, виживати. А так у нас йде орка поки. Гляньте, як гарно зорано. Гляньте, як гарно зорано. Бачите, як гарно зорано. Дуже супер. Плуг виставили суперово. І останній шихт. Отака борозда лишається. Але, так говориться, все воно розрівнюється. Але вирівнюється трошки у нас город. Склад дуже велику видно. Ми вже два роки так її розоруємо. А зараз поїдемо, подивимося, що у нас буде получатися з самою гірчицею друге поле. І зараз будемо розорувати наше це поле. Напишіть в коментарях, хто дивиться по сидерату, що ви коли гірчицю приоруєте. Я знаю, що лишають жито і до весни, весною приорують. Але ми вирішили отак. Тому що хай землі перегниє, може трошки на зиму, хоч трошки там переб'ється. Кажу, у нас фреза є, можна фрезою перебити, зрівняти все. Це буде вже весною.
Отак розорує нашу гірчицю наш тракторець. І земля тут, бачите, тут більш чорніша. Там зверху пісочок, а тут і тут краще і картопля вродила внизу, чесно. І зараз так, скибу ще й сувається якраз добре. І так пере, перевертаємо. Переважно, що вся всередині гірчиця. Густо, правда, посіяна, але морозець, бачу, вже брав. Бачите, морозець вже трошки брав. Бачу, що непогано виходить. І орка, і так. А результати будемо на другий рік садити, будемо дивитися, як, що, до чого. Чи варто сіяти, чи дирати. Ну, але якщо нічого немає, то краще вже, звичайно, посіяти. Все рівно якісь буде вам покращення ґрунту, та там і багато чого після висіву гірчиці. І дротянка, кажуть, щезає. Ну, це правда чи неправда, будемо дивитися, хоч тут на тому полі не було дротянки, але там була, звичайно, тут не було. По картоплі я бачу, що тут була картопля чиста. А так, всім гарного просмотру моїх відео. Дуже дякую, що ви мене дивитесь. Це дуже велика підтримка з вашої сторони. Чесно кажу, дуже велика. Люблю коментарі відписувати, писати. А так, бачите, хочеться, каже, жити треба. Всім здоров'я, до побачення.